Сергій Згурець з нами, директор агенції Defense Express, ведучий рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів.
Я трохи з паном Іваном поговорив про Макіївку, а ти більше про це говоритимеш. То все ж таки, чи є якась однозначна цифра, скільки там загинуло росіян? Будь ласка.
Ну, насправді удар по Макіївці примусив Міністерство оборони Росії чи не вперше визнати свої саме масовані втрати, але, як завжди, десь противник на порядок применшив своїх кількість загиблих, взагалі не згадавши про поранених. Про це буду говорити у воєнній програмі. І крім цього, ми згадаємо і про те, чи справді армія агресора змінює тактику ракетного нападу і, власне, що означає снарядний голод для нашої і ворожої артилерії. Про це за мить. Отже, коли ми говоримо про втрати противника у Макіївці, то, як повідомило управління стратегічних комунікацій Збройних сил України, у новорічну ніч завдяки точному удару далекобійними засобами в окупованій Макіївці Донецької області було ліквідовано близько 400 мобілізованих росіян. Зазначається, що російські військові дислокувалися у будівлі місцевого професійно-технічного училища номер 19. Є фото, які ми бачимо, які показують наслідки удару далекобійними хаймерсами по цій будівлі, яка просто перестала існувати разом з загарбниками. Високій ефективності удару сприяло насамперед надійне отримання розвідувальної інформації, гарантована влучність хаймерсів, а також те, що крім значного скупчення особового складу ворога на території ПТУ в Макіївці був також і склад боєкомплекту, який здетонував. Знищено також і всю військову техніку, яка стояла впритул до будівлі. Наш Генштаб сьогодні ввечері повідомив, що було знищено щонайменше одиниць різної військової техніки. Колосальні втрати у живій силі визнали і російські пропагандисти, хоча саме Міністерство оборони ворога брехливо визнало загибель лише 63 військових, суттєво заниживши втрати, але гордо заявило, що, мовляв, було збито два з шести снарядів «Himars», що, власне, просто неможливо. Тож чекаємо на продовження таких гарних різдвяних історій. У свою чергу ворог, не маючи можливості домогтися змін на лінії фронту, окрім самовбивчих атак під Бахмутом, і далі продовжує тактику ракетного терору по нашим цивільним об'єктам. При цьому саме столиця України залишається основним напрямком атаки крилатих ракет та ворожих дронів. Так, у ніч з 1 на 2 січня ворог атакував столицю майже 40 безпілотниками камікадзе «Шахед». Усі ці дрони були збиті.
Також ворожі БПЛА були знищені на східному та на південному напрямках підрозділами зенітно-ракетних військ, винищувачами та мобільними вогневими групами. Аби з'ясувати окремі деталі, ми запросили до розмови Ігоря Романенка, це генерал-лейтенант у відставці, свого часу заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, а ще раніше командувач бригади протиповітряної оборони, яка захищала Київ. Пане генерале, вітаю вас.
Я вас також вітаю. Посада командир бригади, а не командувач, уточнюю.
Ось уже 3 дні поспіль ми бачимо ворожі атаки, де останні 2 дні головно якраз з використанням оцих безпілотників «Шахед», і при цьому довелося чути про нову тактику ворога, що, мовляв, спочатку ворог запускає шахеди, потім працюють комплекси там А-50, ці літаки, які визначають дислокацію наших систем протиповітряної оборони, а потім уже безпосередньо крилаті ракети застосовують удари вже і по нашим об'єктам протиповітряної оборони, які начебто виявляються ворогом завдяки такій тактиці. З огляду на ваш досвід, чи справді це так і чи удари шахедів зазвичай пов'язані з коригуванням завдань для подальших ударів крилатими ракетами?
Ну, тактика змінюється. Противник вивчає ситуацію, яка складається на поточний час, і реагує до змін, які відбуваються у нас. Це треба мати на увазі. І, наприклад, А-50У, це на базі літака Іл-76 самоліт дальнього радіаційного виявлення і наведення. Він здійснює, використовує взагалі, коли очікується масовано чи, скажімо, на якихось напрямках, які їх інтересують, то піднімається в повітря, і коли здійснюються атаки, удари чи безпілотних апаратів, чи крилатих балістичних ракет, чи літаків, то він спостерігає досить велику територію, аналізує випромінювання наших засобів, локаторів і локаторів радіотехнічних військ, а також зенітних ракетних комплексів і локаторів, які забезпечують на аеродромах, наприклад, діяльність наших винищувачів. Тобто будь-які станції, які випромінюють енергію, для того, щоб їх проаналізувати, і якщо є можливість коригувати вже в ході атаки ракет, наприклад, сучасних, але їх невелика кількість. І вивчається ця ситуація на наступне нанесення ударів. Відносно шахедів, значить, вони запускаються І взагалі робиться декілька хвиль для того, щоб виснажити наші обслуги, і які працюють на локаційних комплексах, радіотехнічних військах, зенітних ракетних комплексів, а також льотчиків винищувальної авіації, які приймають участь щодо знищення такого роду повітряних цілей. І тому використовується декілька хвиль. Крім того, оскільки знищення безпілотних апаратів, таких як шахіди, ефективне знищення більше в день, тому вони їх застосують, як правило, ввечері, використовують, заводять з Каспійського моря, наприклад, останнє із останнього, як кажуть, до Дніпра, і потім вони йдуть по руслу Дніпра, піднімаються, значить, і наносять удари по об'єктам, особливо вони їх використовують щодо нанесення ударів по Києву і області. Причому використовують обидва типи «Шахед 131», це тип більш легкий, з бойовою частиною 10-15 кілограмів і дальністю до 900 кілометрів, і більш важкий «Шахед 136» з дальністю до 2,5 тисяч кілометрів і з бойової частини 40-50 кілограмів.
Пане Ігор, а як ви ставитесь до заяв керівництва Головного управління розвідки, що, власне, запасів ракет, коли ми говоримо про крилаті ракети, отакі в пакетах по 60-70 бойових виробів, у противника залишилося лише на 2-3 атаки. Це було заявлено буквально вчора. І що буде потім?
Дивіться, тобто це ракет тих, більш, скажімо, сучасних, на таку кількість, і кількість може буде зменшуватися, хоча, опять-таки, за місяць вони можуть виробляти до 50, перевели на тризмінну роботу підприємств воєнно-промислового комплексу, працюють по 12 годин, працюють в суботу, ну і так далі. Тобто багато що зроблено, щоб їх виготовляти. Але питання у тому, з чого. Так от, відносно чого, то використовується контрабанда, використовується допомога невеличкій кількості залишившихся їх союзників. Вот. Ну і крім того, якщо це стосується безпілотних апаратів камікадзе типу шахедів, то треба уявляти, що з Ірану через Каспійське море там відключають відповідну апаратуру контролю на суднах і доставляють ці шахеди кораблями в Російську Федерацію, де використовують. Тобто кількість, наприклад, поставок і коли саме шахедів значить, ну, точно визначити не можна, на мій погляд. Але ця кількість, ми бачимо, що ще є така, щоб здійснювати досить суттєві удари. І це ще добре, що таким чином працюють наші засоби протиповітряної оборони, як зенітно-ракетні комплекси, так і винищувачі по таким цілям. Але ці цілі йдуть на низькій висоті, і тому виявляти їх важче, ніж знищувати. Виявляти є проблеми, і тому вони використовують тактику застосування шахедів, щоб їх ну, найменша ефективність їх виявлення була у наших радарів.
Пане генерале, як ви от оцінюєте концепцію ударів вглиб території противника, там, наприклад, ударів по Воронежу, який там стався там сьогодні, по попередньо Енгельсу і по іншим місцям? У нас є буквально хвилина на цю відповідь.
Це перспективні дії, їх треба нарощувати, і так і буде відбуватися. І я думаю, відповіді будуть і такого роду комплексів наших безпілотних. Ну, зараз я неофіційний представник, інформаційний волонтер, можу це заявляти, а також і в подальшому безпілотних апаратів, в тому числі камікадзів, які схожі, наприклад, на те, що поставляють іранці росіянам. Так що це попереду обов'язково буде, і питання тільки часу.
Дякую за ці фахові пояснення і за ваш час. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, свого часу заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Але ми розуміємо, що крім посилення нашої системи протиповітряної оборони, зараз на перший план ведення бойових дій виходять не лише ракети, але й боєприпаси до артилерії. Керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов оприлюднив деякі цифри, що стосуються так званого снарядного голоду і для армії України, і для військ ворога. Що стоїть за цими показниками, ми поговоримо з військовим експертом, головним редактором Defense Express Олегом Катковим. Олеже, вітаю вас.
Запрошення.
От що стоїть за цими показниками, про які говорив Буданов, я хотів би, щоб ви більш детально розказали нашим глядачам, про що саме чітко говорить керівник військової розвідки.
Якщо брати цитату, то ситуація у березні 23-го року у армії РФ з боєприпасами артилерійських калібрів 122-152 мм стане критичною. Але під Ситуацію, яка критична, не мається на увазі, звісно, те, що вони в них завершаться. Мова йде про те, що їх запаси скоротяться до менше ніж 30% від попередніх, які були, наприклад, на 21 рік. І це, якщо ми беремо показник, наприклад, весняний показник 22 року, коли рашисти випускали по 60 тисяч артбоєприпасів за добу, то він знизиться до показника 10-15. От вони насправді вже давно поступово зменшують свої витрати боєприпасів. Вони вже давно зрозуміли те, що в них їх не безмежна кількість, але фокус в тому, що вони це почали розуміти десь станом на літо. Тобто до цього вони використовували боєприпаси взагалі без жодних нормативів. Нормативи почали вводитись приблизно з літа, і зараз вони кожного разу ще більше і більше вони стають все жорсткішими. Водночас питання зрозуміло, чи може там РФ хоч якось там поновлювати у режимі онлайн свої витрати, то ні, ніяким чином. Тобто, якщо говорити про те, що навіть рашисти будуть випускати 10-15 тисяч артилерійських снарядів, то це ніяким чином не перекриває їх реальну можливість виробництва боєприпасів. Зокрема, якщо брати потужності, наприклад, Сполучених Штатів Америки, то зараз вони випускають на місяць 14 тисяч артилерійських боєприпасів у калібрі 155 мм. І, звісно, РФ, навіть якщо край комплементарно поставити знак рівності з можливостями ВПК РФ до США, то зрозуміло, що ці витрати не перекривають поточні, цей випуск не перекриває поточні витрати.
А як саме зараз Російська Федерація буде спробувати задовольнити оцей снарядний голод? Які заходи буде вживати Росія?
По-перше, вони будують у Білорусі нові підприємства боєприпасні абсолютно з нуля. І за словами очільника ГУР Міноборони, то навіть у випадку, коли вони все правильно збудують, коли ці підприємства вийдуть на максимальну потужність, тобто треба розуміти, що це доволі довгий шлях налагодження серійного виробництва, тим паче нового підприємства, то там виробничі потужності складуть 3-4 тисячі боєприпасів на місяць. І це мається на увазі спільно 122 мм калібр, 152 мм калібр та реактивні снаряди до системи ГРАД. Тобто 3-4 на місяць з усієї Білорусі. Тому, знов-таки, будь-які витрати у розмірах навіть 10 тисяч боєприпасів на добу ніякої оборонної промисловості світу не компенсується.
А те, що ворог почав от використовувати там сучасні танки Т-90М у якості артсистем, зокрема ті танки, які зараз знаходяться в підпорядкуванні групи Вагнера, як це можна прокоментувати, оцінити з точки зору саме такого снарядного голоду?
Тут просто, якщо ми говоримо про Вагнер, тут складніше. Справа в тому, що у вагнерівців, судячи з усього, є якісь доволі серйозні конфлікти з Мінобороною РФ, тобто з регулярними збройними силами. Там навіть же пригожинці компромат на Шойгу сьогодні опублікували, як він там співає під караоке. Тобто, можливо, там ситуація просто в тому, що їм не дають боєприпаси взагалі, не дають артилерійську підтримку, і тому вони якимось чином віджали танк Т-90М, який ще питання, як він дістали, чи купили, чи просто дали комусь там по голові і забрали у регулярної армії РФ цей танк. Але дійсно вони використовують цю розробку в якості САУ. Тобто за використання, якщо говорити військовими термінами, для стрільби з закритих позицій. Причому це, ну, скажімо так, точно перетворення цієї бойової одиниці на небоєздатну, тому що доволі швидко зменшується ресурс самої гармати, вона ну, фактично стає значно менш точною, як артилерійська система. Тобто це от такий от добрий шлях того, щоб убити Т-90М з доволі низькою ефективністю.
Але якщо ми тепер говоримо безпосередньо про українську армію, тому що, власне, голод боєприпасів стосується і українських підрозділів, і той же Кирило Буданов згадав про те, що, власне, ми там на добу вистрілюємо стільки боєприпасів, коли яку на місяць виготовляють майже там 2-3 європейські країни. Отже, які показники наших щоденних витрат боєприпасів і чому такі низькі темпи у європейських країн, про які згадує Буданов?
Ну, фактично існувала інформація неофіційна, те, що витрата українською стороною артилерійських боєприпасів десь оцінена на рівні 10-12 тисяч максимум на добу знов-таки. Просто боєприпаси, вони ж дійсно не виробляються як гарячі пиріжки, тим паче, що зараз йде процес тільки нарощування виробництва, повертаючись до США до 14 155 мм боєприпасів на місяць, вони мають збільшити їх до 20 тисяч, а потім подвоїти до 25-го року. Тобто вийти на рубіж 20, показник 20 тисяч на місяць вони мають десь у весною цього року. Також на європейському ринку відбуваються значні поглинання, там Rheinmetall, оборонний гігант німецький, скуповує виробництво боєприпасів, наприклад, в Іспанії. І зараз об'єктивно, наприклад, артилерійський снаряд, його вартість збільшилась. Якщо там у 2021 році він коштував півтори, там максимум 2000 доларів за одиницю, і це звичайний, не активно-реактивний, а саме звичайний стандартний артснаряд у калібрі 155 мм, то зараз його ціна виросла до 300 євро за одиницю, якщо брати останній контракт з Rheinmetall.
Тут інший аспект, тобто, скоріш за все, мова йде про те, що от те постачання снарядів, які зараз є, воно і буде продовжуватися в тому самому темпі, і його нам союзники, на мій погляд, можуть забезпечити. І тут важливість в тому, що, по-перше, українська армія вже має астрономічний досвід, коли снарядів як мінімум небагато. По-друге, налагоджена система управління артилерією, включно з автоматизованими системами, коли інформація з тих самих розвідувальних безпілотників чи контрбатарейних радарів у режимі онлайн потрапляє до засобів ураження, це у рази підвищує ефективність вогню. Наявність високоточних боєприпасів, тих ж самих «Ескалібур», і для розуміння один «Ескалібур», якщо ми беремо таку ціль, як зводний опорний пункт, виконує роботу декількох сотень звичайних снарядів. Тобто для знищення всіх об'єктів на зводному опорному пункті зазвичай витрачається 3-5 ескалібурів, і він може вважатися знищенням або виведений з боєздатного стану. Тобто високоточна зброя дозволяє економити снаряди, і Україна їх отримує ті ж самі ескалібури у доволі значній кількості. І навіть якщо ми вже говоримо про великі цифри, а артилерійська справа – це якраз математика великих чисел, то для розуміння один 155-мм боєприпас базово на 10% більший за радянський 152-мм. І другий аспект – якість виготовлення західних боєприпасів у рази більша. Зокрема, уламковість та вбивча сила саме західних 155-мм боєприпасів за рахунок більш якісної бойової частини, тобто бойових елементів, вона десь у 1,5-2 рази краще за радянські зразки. Ну і тим паче Україна вже, якщо брати офіційні заяви та ті фото, які є, налагодила виготовлення власних боєприпасів, це також вкрай позитивний аспект.
Тобто, чи можна говорити, що десь у березні ми можемо вийти на певний паритет у використанні, мовно кажучи, там боєприпасів з російської сторони, з української сторони, якщо ви говорите, що пікові показники наших витрат становить там 14 тисяч пострілів на добу, а росіяни зменшать ці показники в порівнянні з там 20 тисяч боєприпасів, які зараз десь на третину, і в березні ми будемо мати певний паритет. Так виходить?
Ну, паритет по кількості пострілів, але, на мій погляд, у Збройних силах України ефективність саме артилерійського вогню буде у рази вища за рахунок якраз того, що українська артилерія у режимі економії боєприпасів працює вже роками.
Пане Олеже, дякую за ці коментарі. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Олег Катков, військовий експерт і головний редактор Defense Express. Отже, головні висновки можна зробити в тому, що все рівно ми виходимо з того, що подальші бойові дії будуть залежати від кількості боєприпасів в Збройних силах України і у противника, від того, як швидко і якісно ми підготуємо резерви для подальших бойових дій, і від того, як чітко ми оберемо напрямки наших подальших Наступальних дій, аби вибити противника з нашої території, враховуючи те, що ворог проводить мобілізацію і так само буде намагатися проводити наступальні дії теж в проміжок двох-трьох найближчих місяців, про що говорив командувач Збройних сил Валерій Залужний. Отже, ми очікуємо певної динаміки на лінії фронту, яка насамперед спирається на потенціал оборонних комплексів Сполучених Штатів Європи, які забезпечують постачання боєприпасів до Збройних сил України. Отже, такими були головні воєнні підсумки цієї доби.